Якщо б я була мером міста,
Зробив би всі ці парковки безкоштовними, як це було.
Поехал бы в Париж.
Ну, много проблем, сразу не сообразишь.
Менше ворував би.
Мэр міста старается как может.
Що б ви робили, якби були мером Одеси? Видання «Одеське життя» вирішило дізнатися в одеситів, що їх не влаштовує в сучасній Одесі та що потребує найскоріших змін.
Как у себя дома. Человек убирает, так и в городе надо. То есть здесь очень много работы.
Школи, дороги, садики, все. Все, що надо для людей.
Помогла пенсионерам, а дальше, ну, увеличила бы места для работы.
Зробити більше безплатних парковок. Тому що дуже велика кількість автомобілів, автомобіль банально нема де поставити. Ставиш у місці, де воно, ну, він нікому взагалі не заважає, тобі зразу кліпають штраф. Ці місця ніяк не облагоражують, ніяк за ними не слідкують. Тобто вони просто намалювали стрічку, просто поставили платну парковку. Хоча ще декілька років тому цього не було. Це мене дуже дратує.
Витрачала гроші на наше місто, щоб краще було наше узбережжя, прибирала би там, мабуть, для дітей-сиріт робила б щось, на благодійність витрачала ці гроші. В цілому так.
Привела бы в порядок центр города, дома. То они имеют такой плачевный вид вообще.
Благоустрій і для діток, ну і для наших героїв.
Я би, напевно, зробила дуже гарну морську нашу зону біля моря, все дуже гарно прикрасила, щоб приїжджало ще більше туристів, насолоджувалися нашою Одесою, нашим морем. Привела ще наші такі історичні пам'ятки, архітектури. Це для мене дуже болюча тема. Я завжди ними милуюся і завжди серце розривається від того, в якому вони зараз стані.
Надо всех поувольнять сразу. <laughs> Посадить всех своих друзей, <laughs> но только разумных уже. Да, и все, и приводить этот мир в порядок.
Надо начинать бороться с коррупцией. Это первое, что надо делать. Вот. А то нам обещали, придет весна, посадим, ну, а воз и ныне там.
Позвільняв би половину департаментів бажано і зайнявся б урбаністикою в першу чергу. І, скоріш за все, реформував би бюджет, щоб більше йшло на дрони і на ЗСУ, ніж на бозна що, якщо чесно.
Дуже важливо це думка населення. Дуже часто ми знаходимося на тій чи іншій посаді, ми оточені якимось колом людей, і ми бачимо проблему односторонньо, я думаю. А соціум, да, люди, вони все ж таки бачать те, чого влада може і не побачити. Наприклад, елементарно, наш громадський транспорт. Це дуже така нагальна, болюча проблема, ну і багато чого. Тобто вислухати думку різних соціальних шарів.
Систему сломать очень тяжело.
Вот. Легче в нее попасть.
А які зараз в Одесі головні проблеми? Це було друге, про що запитали в одеситів.
Очень много заведений, не заведений, в принципе, мест, где вход или выход, ну, в принципе, 18+, то есть неважно. И очень много пропускается мимо глаз, то есть экономика держится очень много на пьющих подростках, детей, и я считаю, что это надо было как-то немножко пресекать.
Є проблема, я думаю, з якістю цього транспорту, з чистотою, обслуговуванням цього транспорту. Навіть ті самі водії, які, ти знаєте, є інколи таке <clears throat> розуміння і побоювання, чи доїдеш ти сьогодні. От, тобто дуже часто я задаю таке запитання: скажіть, будь ласка, ви везете кого? Дрова чи людей? Тобто абсолютно культури обслуговування в громадському транспорті не існує.
Прогулки с собачками и экскременты, которые после них остаются, наверное, это очень большая проблема для Одессы.
Грязноватый город. Вот эти проблемы.
Ну, дураки и дороги.
Цены вообще ужас. Это самое печальное, мне кажется. А так, ну, в принципе, мне Одесса нравится. Вот. Только вот правительство не очень. И цены.
Там, где я живу, у меня проблем, слава богу, нет. Но окружение, помощь пенсионерам, малоимущим, я считаю, что это необходимо. Может быть, какой-то комплекс бесплатного медицинского обеспечения. Считаю, что детские кружки должны быть бесплатные за счет города.
Мені здається, це екологічні більш проблеми. Тобто ось я гуляю по трасі здоров'я, там, ну, дуже багато того, що можна прибирати.
Ну, коли дощі йдуть, у нас трошки є проблеми з цим. А так, взагалі, начебто все добре.
Мені до сих пір дуже прикро за бульвар Жванецького. Що по факту арка перекрита новобудовою, що на Краснова буде скоро урбаністична катастрофа через неймовірну кількість новобудов, і, зрозуміло, буде потреба у транспорті, і навантаження на бідну вулицю стане величезним. Прокласти нові трамвайні рейки, тролейбусні шляхи, бо проблема ще в тому, що у нас багато старих автобусів, маршруток, які не екологічні. Не екологічні, дорогі, незручні, переповнені.
Яким чином можна розв'язати проблеми Одеси? Як це бачать одесити?
Мабуть, робила б якісь опитування серед населення, що їм потрібно, тобто виявляла би потреби людей.
Спитав наших людей, одеситів, що їх не задовільняє в місті. Тобто прислухався більше до народу, а вже потім робив якісь, напевно, висновки. Робив місто щодня краще.
Це у людей треба спрашувати. Виносить на обще, і щоб вони вибирали, що для них важніше.
Дороги, либо що для дітей.
Больше обратной связи, будем говорить, с простым народом обычным, который ходит по улицам, который живет в домах.
Закликати до громадських ініціатив, щоб працювали як електронні петиції, це загалом доволі непогана європейська практика.
Елементарно, якщо навіть будуть стояти смітники, а ми не будемо кидати да, сміття в цей смітник, а звинувачувати, що хтось не прибирає, це не є правильним. Тому комунікація людей і влади.